Ой, а! <laughs> Зараз я тебе дістану. Нічого не розумію. Мене наче хтось вкусив. Ой, як копитка мої печуть, і ніжки, і ручки.
Що трапилось, кабанчик Богданчик? Ти так голосиш? Тобі потрібна допомога?
Застимка, обережно. Не підходь до цієї трави. Там хтось сидить. Він мене наче вжалив.
Так, може, там оси чи бджоли?
Не схоже. А може, там змія сидить? І це вона мене вжалила. Ой, що тепер зі мною буде? Ей, раптом вона отруйна.
Кабанчик Богданчик, не панікуй. Якби тебе вжалила змія, у тебе би був укус.
Так, тепер у мене наче сип на ніжках.
Зараз я спробую подивитися. Ой, мене теж воно вжалило. Ой, як пече.
У мене пече.
Але у траві нікого немає.
Це моя іграшка, але я не можу її дістати.
Зараз я спробую. Ой, я теж не можу. У мене таке враження, що це така трава кусуча.
Значить, треба її вирвати. Бо я не зможу свою іграшку тоді дістати.
Голими лапами ми не зможемо це зробити. Треба вдягнути рукавички.
Рукавичок в мене немає, але є лопата. Я просто викопаю цю траву і все.
А що, це гарна ідея. Ну, бажаю тобі успіхів, а я піду щось з'їм. Бувай.
Бувай, Стімка. Іграшка моя, я незабаром повернуся, почекай. Ой, як копитки печуть. А, білка Мілка, привіт.
Куди так поспішаєш, кабанчик Богданчик?
Ой, за лопатою. Хочу викопати косучу траву.
Не зрозуміла. Як це кусуча трава?
Дуже просто. Це трава жалить, а я в неї ігрушкою пустив. Тепер не можу дістати. Тому я цю траву кусучу хочу викопати.
Цікаво, а де вона росте?
Та ось там неподалік за поворотом.
Ой, я зараз піду та подивлюся.
Ой, я вже назбирала повний кошик кропиви. О, хтось іграшку загубив. Ось так. Сідай, малюк. <laughs> Та що ж ти такий неслухняний? Сідай, тобі кажу. Чекай на свою хазяйку чи хазяїна. <laughs> Вітаю, бабуся. Ой, білка-мілка. Привіт. Це випадково не твоя іграшка? А, ні, не моя. Ой, яка гарнесенька. А, мабуть, саме про неї казав кабанчик Богданчик. А ще він казав, що десь тут росте кусуча трава. Вона його вжалила, коли він хотів дістати цю свою іграшку. От я прийшла подивитися, що це за така трава. <laughs> Ой, здається, я зрозуміла, про яку траву ти кажеш. Це кропива. Саме її я тільки що назбирала. Кропива? А навіщо вона тобі, бабуся, вона ж пекуча? Кропива – це цілюща трава. Вона має корисні властивості. Її листя додають до чаю, щоб бути бадьорим. Ще вона допомагає при застуді і навіть волосся змінює. А я збираю її для настоянки. Невже? А кабанчик Богданчик збирається її викопати. Білка, мілка, передай кабанчику Богданчику, щоб він цього не робив. Тим паче його іграшку я вже дістала. Ти ж бачиш, я у рукавичках, тому мене кропива не вкусила. Ой, пішла я, білка мілка. Ой, до побачення, до побачення, бабуся. А я зараз піду до кабанчика Богданчика, там віддам йому іграшку. Так ось ти яка кусуча трава. Я до тебе не буду торкатися, тому що я без рукавичок. Ось так.
Білка-мілка.
Кабанчик Богданчик, добре, що я тебе зустріла. Подивись, що в мене є.
Ти змогла дістати мою іграшку. Як це у тебе вийшло? Ти не злякалася кусачої трави?
<laughs> Це не я, а бабуся. Вона була у рукавицях. Кропиву збирала.
Що? Як ти сказала? Кропиву?
Угу. Так, ця кусача трава зветься кропивою, і вона, виявляється, корисна та цілюща. Бабуся попросила, щоб ти її не викопував. Вона її для настоянки збирає.
Оце так. Я й подумати не міг, що така пекуча кусуча трава може бути комусь потрібна. Ну й добре, не буду її викопувати. До того ж іграшку бабуся дістала. Отже й виходить, мене вжалила цілюща трава.
І мені це пішло на користь? Отже, я оздоровився.
Саме так.